Стало питання в тому, що в нас повисилася плата за гуртожиток. Коли з 2005 року вона становила 95 гривень, 120, 150, 240, а зараз вона становить 440 за одне койко-місце. Умов для проживання якби таких хороших немає.
А чому така дорога оплата койкомісця?
Ну, тому що е, вони е, н- е, регуляторним актом не затвердили ці, е, рішили собі постановою, е, що вони будуть е, по 440 гривень брати за койко-місце з одного, хто не працює на заводі. А хто працює на заводі 220 гривень. Були звернення до суду, ну, і все рівно продовжували брати 440 гривень.
А звернення до суду яке рішення було?
Рішення було, щоб е, по 220 гривень залишити. Не по 440, а по 220.
Завод будівельних е, конструкцій, от е, сама дирекція не виконує рішення суду, виходить.
Ні, не виконує. Вони далі продовжують брати по 440 гривень. Було таке, що вони е, погрожували нам життям, сказали, платіть по 440 гривень, а ні завтра вас знайдуть в лісі. Ми зверталися до директора заводу, до Дударя Михайла Івановича. Відповіді не надійшло.
А ви платите 440 чи?
Ні, я не плачу 440 гривень. Вони не мають права з мене забирати 50% від заробітної плати. У мене всього заробітна плата мінімальна. Як вони можуть забирати з мене 440 гривень?
Я то не плачу 440. Ну, як то кажуть, ми судились раніше. А так всіх людей я теж вважаю, що так теж знімати деньги 440, а условия які? Ніякі. Ні ремонти не роблять. Немає.
Взагалі, е,
Ну що, стіни покрасили, коридори, там, кухню трохи примарафетили і все. А такого ж нема нічого.
чи- що вони говорять, якщо ви не платите, от вам чи погрози були, чи, чи
Ні, погроз мені поки ще не було. Ну, а сказали, що приказ на заводі.
можуть виселити?
Ну, не знаю, будемо надіятися, що воно буде далі.
А ви е, не, з- не звертались ні до міської влади, до голови?
Вертались, але ще ніхто нічого не знає. Скільки раз е, туди обращались, але поки місць результату ноль.
Стоїмо в черзі на передачу до місцевої влади. Черга вже давним-давно пройшла, ще в минулому році.
Ще ж не знаю, що буде з прописано.
У 2011 році мали передати місто, але нас так і не передали.
Це гуртожиток місту.
Да, гур- гуртожиток передати владу міста.
А чому не перейдуть, на вашу думку? Чому?
Ну чому? Тому що хоче завод лишити гуртожиток е, собі, щоб мати право хорошо жити, по 440 гривень забирати з людей, з кожного е, людини забирати по 440 гривень. Що це незаконним путем є. Вони тут хорошо собі живуть, як риба в маслі.
Ні, ну така е, міська рада, е, вона взагалі не реагує.
Міська влада, я скільки раз зверталася до нашого мера, до Сапожка, він просто не приймає мої звернення. Я їздила в Київську облдержадміністрацію. Мені там сказали, що прийнято рішення, що всі гуртожитки будуть передані до влади міста. Будемо надіятися, що нас передадуть в місто. Може буде краще, може буде прописка у людей стільки таких самих, як я, що тут прожила майже сім.
А і за- так, е, ті, хто на заводі працює, прописані.
Ну, дехто прописаний, дехто не прописаний. Треба ходити кланятися до директора заводу. І ходять слухи, що прописують за великі кошти. Хто заплатив, того й прописали. В кого немає грошей, того й не прописують. Скільки раз зверталися і до мера нашого, і зверталися до директора заводу. Пишуть, дають відмови, що ми вас не будемо прописувати.
А про приватизацію мріять, мабуть, не.
Ну так. М, Може, колись це буде, ну коли. Люди надіються, ну як буде це далі, ніхто не знає. Ходить, будуть казати, що будемо.